Для чого я веду канал цей і взагалі, для чого я так людям розкриваюся? Хотіла вам розказати те, що я дуже люблю віддавати. Я така людина, яка люблю <laughs> якісь давати поради, і ділитися своїми знаннями. І в мене в житті дуже багато було досвіду, оскільки я мала вісім художніх шкіл у Львові. Одна була онлайн, сім шкіл, які були як студії, приміщення, де навчалися діти, і досить такі були великі приміщення, і дуже багато було дітей. І в мене багато було досвіду з клієнтами, багато було такої енергії, де мене постійно оточувало багато людей. І я постійно вела в Фейсбуку блог, ділилася різними знаннями. І це, можливо, це було перше в моєму житті, що мене десь так публічно витягнуло. А друге, чому я все ж таки вирішила по дієті зробити канал, це тому що я схудла і намагалася розказувати це своїм знайомим, як я це зробила, як це легко зробити. Але не всім це, розумієте, нав'яжеш. Людина, якщо не хоче, ти їй просто не нав'яжеш. Можливо, на якийсь час, але не надовго. І мені порекомендували вести, просто мої знайомі, вести канал на YouTube, де люди зможуть мене побачити, ті, хто, кому я буду цікава, кому буде цікава ця тема. І я спробувала. Ось, і зараз веду групу по схудненню і також починаю відео. Я розумію, що ці відео, вони не є ще там дуже класні, тому я дуже довго вагалася, щоб зробити контент красивим. Я бачу, як це роблять професійно, з професійними камерами, з професійним мікрофоном. І я була на курсах радіоведучого, пробувала такі курси себе, як говорити на камеру. Я теж соромилася, теж у мене, особливо на камеру, у мене не було досвіду. Ось, чи помогло? Так, якийсь такий, знаєте, подолала я бар'єр психологічний, воно мені допомогло. Е, наступне е, для мене була взагалі ідея не знімати по кето-дієті, а знімати відео по малюванню, е, як я малюю картини, е, як я е, тобто, як я даю знання учням. Та? В мене ще є зараз онлайн-школа художня, і я хотіла в цьому напрямку продовжувати, оскільки я в Іспанії, прийшлося закрити всі оцих вісім шкіл художніх. І я веду зараз тільки онлайн-школу, в мене є викладачка, і ми з нею так співпрацюємо. Я там даю різні ідеї, програми і спілкуюся з клієнтами нашими. Але я також багато малюю, тому я хотіла це все показувати, хотіла, взагалі була ідея, яка створити YouTube канал по малюванню, а також залучити всіх таких дітей, які вже є залежні від телефонів, від там ігор, дивляться непотрібний контент і якось над ними попрацювати. В мене, в принципі, є ідея, як над ними працювати, щоб максимально їх забрати від оцього е, непотрібного контенту і свідомо забрати. Не так, щоб просто забрати телефон, а щоб вони е, поміняли собі телефон на якесь хобі. І я над тим працюю, і мені це подобається. І я ось думала, що буде мій YouTube канал в першу чергу про це. Но, як бачите, я почала з кето і хочу далі продовжувати. Наступний буде в мене творчий канал, але якби паралельно, так? Але е, на це потрібно дуже багато часу. І взагалі е, ця кето-дієта, е, я думаю, що не тільки мені потрібна. Я зрозуміла, що дуже багато людей шукають те, щоб їм хтось міг їх підтримати, хтось міг допомогти в цьому, поставити на ноги, так як дитину поставити на ноги і щоб вона йшла. І оскільки мені дуже подобається допомагати людям, я захотіла просто ділитися своїм досвідом, допомогти. Активно я говорю про групу, я навіть, як ви бачите, не так активно знімаю відео, а більше акцентую на те, щоб люди працювали над своїм тілом в групі Telegram. Це не приносить мені ніяких коштів, я просто це роблю від душі і віддаю. Мені просто подобається, розумієте, просто подобається і нічого не хочу. Ось. Е, і м, ще одне, чому краще для мене відео?
Мені деколи потрібно виговорити. Знаєте, є люди, які хочуть мене чути, і мені потрібно поділитися з ними чимось. Та? Е, є, е, наприклад, в мене багато знайомих вже і худенькі, їм взагалі це не треба. І в нас є теми зовсім інші, але коли я живу тим, я живу кето-дієтою, я живу здоровим харчуванням, і мені настільки прям дуже-дуже хочеться це зробити. І, чесно кажучи, є люди, які, наприклад, мають багато проблем по здоров'ю, чи хтось алкоголю залежний, чи ще щось. Їм варто дивитися такі відео, які е, там не тільки про дієту, а про самодисципліну. І я е, скажу, що я, е, в принципі, людина є досить дисциплінована, але колись такою не була. Ви ж розумієте, художники, яка ж там дисципліна може бути в художників? Але я в собі виховала дисципліну. Я читала книжку Келлі МакГонігал «Сила волі», а також багато матеріалу переглядала, але зрештою мені моя подруга підказала, пробуй такими малесенькими проектами, і таким чином ти найкраще виробиш собі дисципліну. Отже, я, наприклад, якийсь є проект, я собі думаю, так, мені треба десять картин намалювати. Я собі приблизно встановлюю час, щоб я собі намалювала тих десять картин. Я собі думаю, ага, одна картина займає три дні, наприклад. Як я, тобто, якщо я там чотири дні помалюю, це є нормально, розумієте? Але не два тижні одна картина. Тобто треба себе ставити в якісь такі певні рамки, щоб виконувати. Також YouTube – це теж є канал, де ви маєте рухатись. На вас чекають глядачі, і ви мусите це робити. Це теж є якась така певна дисципліна. І е, я би радила кожному, хто не має цієї дисципліни, не може запанувати над собою, наприклад, в дієті, в їжі, яку та, вживає кожен день, не може запанувати себе в тому, що треба ходити, нормально спати, відключати телефон, щось зробити, та, або навіть в роботі себе шукає там золоту якусь там соломинку, яка допоможе їм е, вирішити їхні проблеми через відео. Але не завжди воно так працює. Е, є відео, які допомагають. Я не спорю, я багато по відео вчуся. Я рада, що взагалі такий є в нас контент, така можливість. А є те, що ви можете просто подивитися, а потім скролити наступне, наступне відео, і вся мотивація пропала.
І я рекомендую тим, хто хоче почати, чи бути на дієті, чи почати щось, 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 та? Про що мріє, попробувати реально попрацювати там десять кроків, зробити в чомусь, наприклад, поставити там собі, я сьогодні роблю то, завтра то, післязавтра то, і все на одну тему. І вивчити спочатку одну тему, потім перейти на іншу тему. Наприклад, я як вивчала психологію, мені дуже прям я загорілася, і я аж сім місяців щодня, цілодобово я сиділа на книжках, на відео. Я це, цю тему глобально почала вивчати. Я настільки рада, тому що, знаєте, психологія в житті – це, знаєте, як автомат для солдата. Обов'язково людина має все ж таки психологічно має бути готова до життя. Тому мені ця тема дуже розкрилася. Я думаю, теж буду, ну, пізніше, коли ми поговоримо про кето, я буду розкривати тему психології, тому що все ж таки психологія дуже впливає на наше життя і нашу їжу, наше ставлення до себе, наші комплекси. Ось. І я дуже рада, що ви на моєму каналі. Я неймовірно вражена тим, що в мене перше відео стільки переглядів набрало. Я, я дуже всім дякую, хто мене на самому початку підтримав. І неймовірно чути, коли люди пишуть такі приємні коментарі. Навіть якщо ці коментарі якісь є не, там, не дуже, повірте, я готова до всього, тому що, знаєте, в кожної людини що болить, то і пише, розумієте? Тому ми є вільні, ми можемо, та, висловлювати свою думку, хоча я, чесно, ніколи не пишу поганих нікому коментарів, але якщо вам це подобається, пишіть, будь ласка, я дам відповідь на кожне питання. Можете що-небудь писати. Мені якось, знаєте, я на рахунок того нормально дивлюся, в мене нема ніяких образ, щоб я там ночами не спала, ніхто мене коментарем не образить. Я роблю те, що мені подобається. Я ділюся з людьми е, своїм досвідом, своєю любов'ю до глядачів. І я чекаю просто не, не те, що, щоб мене тільки похвалили. Ми, я просто розказую вам, а ваша думка – це і ваша думка. Пишіть, будь ласка.
Ось, і так, я сьогодні походила трохи, я <laughs> бачу, що я як починаю ходити ногами, багато ходити, я, я не зупиняюся, я хочу ще, хочу ще. Ось, воно дає мені енергії, мені дає енергії навіть зняти оце відео, розумієте, а не сидіти вдома. Ось. Я, е, наступні відео чекайте від мене, я дуже багато хочу розказати, для кого не підходить кето-дієта. І направду не підходить дієта для дітей. І я хочу вам розказати більше про це. Дивіться наступні мої відео і цілую, па-па. <laughs> Ставте лайк, якщо подобається. Ні, то ні. Пока.